Всім доброго ранку, пані та панове, вітаю вас на каналі Ковка для початківців. І не тільки Ковка для початківців, а й садгородний круглий год, плюс кулінарія. Сьогодні у нас така відлига, навіть з криші капає, о, потеплішало. О, всього там показує -1, а то й, мабуть, вже й 0. О, я зараз вийшов на двір, бо до мене приїхали гості. Не приїхали, прилетіли. О. Так що прийдеться йти і пригощати їх смаколиками. О.
От така у мене живність ходить по городі. Петушок, фазанчик. Я їх підкармлюю, даю там зерно, сиплю потрошку, а він ось щось там травку щипає. Ще десь ходить дві курочки, поки не видно. Може, там за теплицею, бо я їм сиплю там їсти. А він ходить тут. Так що так, зоопарк. Зоопарк у нас тут.
Ось я їм понасипав кукурузки, сухарів накидав. Це в мене тут одна така точка розкидування. О. І тут ще ось я їм розгріб. І тут ось насипав. О. Сьогодні був тільки півник. О. А баришні його чогось ще не з'явилися. Ну, вони, мабуть, ще сплять, пізніше поприлітають. Так що так, от я підкармлюю їх. О. Синичкам теж там біля сараю накидаю. Якесь зерно кидаю, там кришки з хліба. О. Трошки підгодовую. О, от така є обстановка у нас. Але сніг вже липне, липне так, підтаює. Ну, по прогнозам дивитися, то прогнози невтішні. Там передають, що знову вже з вихідних морози такі. Мій ставочок замерший. О, до весни 100%. Там маленьких 10 карасів. Я їм пробивав там уже луночку, щоб вони подихали, але вони там такі маленькі, а глибина здорова там. Я думаю, що кисню їм хватає. Ого, ти бачиш, як глибоко тут. Кисню їм хватає. Да й карась, він взагалі зимою не рухається, він на дно падає, заривається в ґрунт і сидить собі. О, так що я думаю, що їм нічого не станеться. А весною я закину туди вже побільше, воно заросте, бо тільки в тому році я її тільки викопав осінню. Ну, а ще там земля така гора. Не земля, а глина, треба буде розсувати. Коротше, роботи не початий край. О.
По вулиці трактор поїхав, гуде, чистить дорогу. Ось така обстановка. Розтає, потрошку з криші капає. Дрова уходять, бо я і врем'янку протоплюю, щоб там не було мінус, щоб не позамерзало нічого. Ну, мені вистачає цього дровника, що є. Ще які-то пару місяців так топить. А там уже воно потепління, не пропадем. Так що отак от. Бунгало моє стоїть, не запалюю. О, того що балон в сараї стоїть, там холодина. Я пробував запалювати, він погано горить, от, коротше, толку. Треба, щоб він в теплі був, або якось його підогрівати. О, щоб було електрика була, то можна феном трошечки таким погріти його чуть-чуть хоча б, щоб воно було краще, а так толку не буде. Синичкам накидав хлібчика, кришечок. Треба кусочок сала ще їм повісити, насіння ще якось. Та й так. О. Бачите, сніг пішов, того й пішла оттепель. Того пішла оттепель. Генератор, ну, щось він в мене дуже багато жрет. Ну, я йому даю нагрузку, то це 2 літра, то ну, півтора часа отак, еле витягує. Раніше якось не включав, а зараз світла немає, то <clears throat> включаю. Він у мене вже років 20, от така моделька ZN 300 3500. Коротше, подивився по інтернету, то вони так і хавають. Якщо 75% загрузки, то вони ото так і пожирають. Як тільки лампочки просто, то воно нормально. А як тільки включиш якісь чайники, ще там 2,5 кВт дає, то бензин їсть, п'є, коротше, а не їсть. Так що отак от. Ну нічого, все одно спасає. О, тому що телефони зарядити, о, то нормально. Пару годин поколотив, дай. Ну, а що зробити? Треба нести якісь витрати, якщо хочеш, щоб щось було. Ну, в хаті тепло, бо я лежанку топлю. О. Так що отак. Зараз зайшов в теплицю, щоб гляну.
Та тут навіть 1 градус тепла показує. Отак от. Отак, якби запалив би, то зараз би градусів 15 нагнав би. Зараз попробуємо. Ну, земля така собі, бо я тут часничок отак, он зеленіє. Я потикав, треба пригребти його, бо ще йому рано вилазить. Що морози будуть. То часнику, в мене часнику вже немає, кінчився, бо я не так багато й садив. А то, що в магазині купую, він починає, там купив там 5 головок, він починає проростати, то я виношую та тикаю туди. А в основному то тут все в порядку. О, тут як будто забетонив хто. Воно изнутри і знаружи таке, ну прямо як пластик. Але все нормально так. Все хорошо. Це вона в мене вже другу зиму зимує теплицю, кажуть. Років 5 пленка буде стояти, якщо град крупний не піде, то не поб'є. О, натягнуто хорошо все. Все нормально тримається. О, ну, надо усовершенствовать, надо сделать красиво. Дорожки поробити, з пінопластом стінки ще обклеїти, додасть тепло своє. Коротше, я думаю, що десь місяця через півтора буду трошки посажу редиски, там пару квадратиків, якусь зелень посію так для своїх потреб. Тому що цю теплицю я чисто зробив чисто для своїх потреб. Ну, якісь ізлишки, то я вже розказую. <clears throat> Можу когось пригостити сусідів. Так що отака робота зимою. <clears throat> Отака робота. Короче, ніякої роботи. То сніг откинуть, якщо нападає. О, да. Дров унести в хату затопити. А так нічого. Пташок підкормить, бо синички нишпорять, шукають, а так о, прилетить та щось і під'їсть. О, а вже весною, то тоді я вам скажу, треба буде запрягатися і як той кінь пахати. <laughs> Да, ну зато веселее. О, якийсь стимул появляється, а зимою що ти? Так що так, іду в хату, бо тут немає чого робити. Все, зайшов у хату, о, тут не жарко. Будинок на електриці. О, так що зараз гляну ось на градусник скільки. Скільки тут на градуснику.
А на градуснику у нас воно 13,5. <coughs> Акваріум пустий. <coughs> При такій температурі там у мене 5 рибок плавало, вони <coughs> не витримали. Якби світло було, то є підогрівач, який підогріває воду. Ой, для акваріума. О. Та й так от. О. А взагалі-то це кухня. О. Це був гараж. Отут були ворота гаражні, ми з сином викинули і зробили кухню. Отак розділили на три зони. О, і зробили кухню от 4 на 7. Тому що машиною заїжджаєш, от зимою особливо, тут моква сирость така. О, у мене тут немає такого. У мене пол тут, о, оце де така дорожка, то в мене тут теплий пол заложений. От. Але ж я його не включаю, тому що 3 години, он тільки конвектор включаю на 3 години, то він ще трошки підогріває. А пол за 3 години, о, він не нагріває, тільки намотає електрики, от, і не віддає. Як раніше, то світло було, я включив собі, він круглосуточно собі 700 Вт, він мене там тяне. Ви знаєте, було тепло, навіть обогрівач не включав. От. Ну, ось таганочок купив собі, о, газовий балон. Ось, поставив, все, світла немає, я собі запалив, приготую їжу. О, так що проблем немає. О, наверху там лежаночку натопили, о, і тепло. О, та якось так. О. Квіти теж страдають. От. Ну, нічого. Нічого. Якби будувався ще третій будинок строїв, бо це вже другий, то зробив би ще по-іншому, два поверхи не строїв би, просто більший будинок зробив би, да й все, двохповерхові будинки, вони нафіг не нужні. Тому що по тих лестницях бігати, та й таке во. Так що, хто буде будуватися із молодих, от, да, от, то робіть одноповерховий, просто більшенький зробіть. От якщо вам мало місця, зробіть його більший будинок, ну одноповерховий. Перше, буде тепліше набагато, не буде оцих лестниць, не будете на старості гарцювати по тих лестницях вниз вверх. От. Плюс внуки до вас приїдуть. Не дай Бог дитина послизнеться з тієї лестниці полетить, от, то біда буде. От. А діти ж вони ж кругом, ви знаєте, нишпорять кругом, їм все цікаво, вони будуть лізти кругом. О, і від цього ніхто не застрахований. О. Так що от якось так. От. О. І обов'язково робіть грубки, о, поставте так, дизайн собі зробіть, за грубочку зробите в одну кімнату, в другу, щоб воно протоплювалося. Да Бог з ним, з тим, що там дрова, там от, які то там не модно. О. От зараз о, то все модно, тому що в кого немає груби, о, а тільки електрика, о, і газ, та ще якщо це відключають, та зимою, то це біда. О, а так все-таки поставили, о, У мене дружина як в воду дивилась тоді, каже: "Роби, роби". А я не хотів ні в какую робити ту лежанку. Кажу: "Нащо воно нам надо, те сміття, буду заносити, дрова топити". От. Вона настояла. О, я їй за це вдячний, що, ну, я зробив цю лежанку, а тепер вона нас спасає, та лежанка. Ми собі натопили там, там тепло, на кухні тут спустилися, приготував там щось їжі. О, забрав навіть мисочки туди, от донька свою миску, я свою, о, поїли, да й в теплі собі, в добрі. От. А там світло включать, там конвектор трошки підігріє, да і так і рятуємося. От. Так що от якось так от. О. Так що, як то кажуть, життя навчить вареники їсти. О. Ну от таку екскурсію провів. О. Показав, чим селяни займаються, вони таким і займаються. Більше я вам 100% даю, що більше вони нічого не роблять. От. О, а так от топлять печки, о, <laughs> варять їсти і сніг откидають. Більше роботи в селі такої ніякої нема. О, особливо хто на пенсії. О. А на базарі от я хожу. О, в ту зиму хорошо, нормально, все було тепло, а в цю зиму практично я з Нового року не був. От прошлі вихідні я сходив, бо треба було проплачувати оренду, о, треба було сходити. Але толку ніякого продвіження не було, тому що мороз, люди не хочуть ходити по базарі, і кому воно треба. Тут сам не хочеш з хати виходити, другий раз вийдеш, дрова заніс. От. Зайшов у кімнату собі, на лежаночку ліг собі, спину тепло, в телефон позаглядаєш, о, і на сон поклоне, да і все. Так що от якось так от. О. Ну добре, трошки побалакали. От, о, кому сподобалося, лайкаємо, підписуємося і чекаємо наступне відео. До побачення, хай вам щастить. З вами був Сергій Олексійович.